Полка Дніпро один, Дніпро один, сорокового батальйону Кривбас, тридцять дев'ятого батальйону, двадцятого батальйону. І зараз почали вшановувати таким чином пам'ять бійців дев'яносто третьої бригади. Я вірю, що ми не зупинимося на цьому, знайдемо засоби, можливості і будемо надалі вшановувати таким неформальним чином, справді по-народному. І ще хочу сказати те, що тут лежать, хоч і формувалися ці підрозділи тут, в Дніпропетровську, тут лежать різні хлопці з різних регіонів нашої держави. На протязі двадцяти трьох років, та, мабуть, і на протязі всіх років існування нашої держави, нашого народу, нас постійно намагалися розділяти. Розділяти по релігіозним якимось показникам, по регіональним, по якимось ще там історичним. І оце розділення завжди робилося для того, щоб ми не могли дати відсіч на своїй Богом даній землі. А от на цих плитах лежать хлопці із Дніпропетровщини. Тут лежить боєць, ну не лежить, а написане ім'я бійця з тридцять дев'ятого батальйону Завгороднього Олександра, який загинув в містечку Кам'янське біля Маріуполя, коли вибухнула начинена вибухівкою машина. Тут лежить підполковник Дімиденко, написане ім'я Дімиденко Сергія. Тут хлопці з різних регіонів України, із західних. Тут буде написано ім'я бійця сімдесят четвертої окремого розвідбату Іщенка Сергія, який загинув в аеропорту. Про що це говорить? Це говорить про те, що нас об'єднує. Нас об'єднує любов до нашої батьківщини. Ми не повинні розділятися і пам'ятати, яку ціну платимо тоді, коли ми розділені. Ось оця ціна. На даний момент тут написані імена двохсот сімдесяти вояків з різних підрозділів. Ще лишається майже сто. Ми плануємо положити ще три плити, сто чоловік, це дев'яносто третя бригада. І інші підрозділи. І ми це зробили саме в цьому місці, тому що саме опір починався тут.
І для того, щоб хто б не прийшов до влади, вони завжди бачили ці плити і пам'ятали, завдяки чому вони можуть керувати. Щоб дітки з жінками ходили і дивилися, завдяки кому вони можуть це робити. Щоб взагалі люди Дніпропетровщини бачили це не віртуально в якомусь інтернет-просторі чи по телевізору, коли кажуть, один загинув, два загинуло, три загинуло. Ми вже, мабуть, і звикли до цього, особливо хто був, був байдужий. А коли це ти бачиш, оцей масив, оцей пласт тих хлопців, які могли пожити, могли посадити дерево, виховати дитину, побудувати дім, просто жити, радувати своїм життям всіх нас. Пам'ятаємо їх, молимося за них. І давайте брати цей урок об'єднання, а не розділення. Всі ми діти Божі, всі ми однакові. На цій землі Богом дані нам.
Дякуємо святим отцям, дякуємо нашій українській церкві за те, що молиться за нас, молиться за нашу державу, молиться за наших героїв, молиться за наших вояків. Зараз я хочу запросити до мікрофона жінку, яка втратила сина, але тіло його не знайшла. І таких у нас дуже багато. Тому що наша держава навіть знайти тіла, навіть поховати їх по християнському звичаю і на те не здатна. Будь ласка, проходьте, скажіть два слова.
Сына я еще не нашла. Тело его не нашли только из-за того, что я считаю, что он живой, я его ищу живым. Мой сын служил в девяносто третьей бригаде, в первом батальоне. И я его искала с самого начала сентября месяца. Не только его. Я хочу сказать, что у нас большинство родителей объединились и считают, что без вести пропавшие, они не большинство живые, их просто надо найти. И государство, просим государство, просим ребят, которые служили во всех батальонах под Иловайском, помочь нам найти их, потому что если даже есть среди них погибшие, но большинство, я считаю, что они живые. Есть данные, что они в Луганской области у казаков находятся в плену и просто не дают прозвонить. Они э, как рабы работают. Я хочу Поблагодарить всех, кто нам помогает, волонтеров, э, администрацию, Министерство обороны помощи. Но просим еще больше помогать, потому что, к сожалению, прошел год, а их мы еще не нашли. И они, пока я тело не увидела, я не, они живы для нас всех.